Весняних квітів райдуга барвиста дарує всім нам настрій урочистий.
А за дверима вже стоять попарно випускники, схвильовані і гарні.
Хай ніжна музика рікою ллється і святом в кожнім серці відгукнеться.
Немов пташина пісня, було життя в садочку, дитяча радість, ніжність плелися у віночку.
Тут перші наші кроки і перший добрий день, тут друзі ясноокі і хор дзвінких пісень.
Та непомітно сплинув час, прийшов урок на зміну гри. Тепер життя нове у нас, тепер ми школярі. Від дзвінка до дзвінка робота буде нелегка, та ти не налякати нас.
Готові йти ми в перший клас! Чути ані у садку, нині пишне свято, проводжає наш садок, школа дошкілято, квітами ми усі і так гарно вбрані, тільки шкода, що для нас свято це прощальне. У дитячому садку нині ми зростали, вчили віршики та наші пісеньки співали. А тепер час настав всім нам розлучатись із дитячим садком, шкода нам Так швидко настало прощальне свято, і нам розлучатися час. Гостей тут та друзів зібралось багато, і весело, і сумно у нас.
Любий садочку, добрий і вірний, хочеться навіть поплакати трішки. Жаль розлучатись, бо нам так і треба. Ми не забудемо ніколи про тебе.
Прощавай наш садочок дитячий, перед нами широкі світи. У любві ми разом збудували, і до школи вже час нам іти. У любві ми разом збудували, і до школи вже час нам іти. Добру казку тепер не забудем, подарує нове життя. Хай летить наша куля сміливо, нас чекають нові відкриття. Хай летить наша куля сміливо, нас чекають нові відкриття. Прощавай наш садочок дитячий, перед нами широкі світи. У любві ми разом збудували, і до школи вже час нам іти. У любві ми разом збудували, і до школи вже час нам іти. І до школи вже час нам іти.
Ведмедики, зайчата, кумедні мавпенята, які наші машинки, як тішили ви нас, ми з вами любо грались, і кожен день як свято, у нам, але прощальний настав сьогодні час, ти зайчатко і ти слоненя. Не сумуйте в куточку дарма, з вами гратися будуть нові малюки, нам же треба до школи йти. Щоранку у садочку ми нам усі раділи, веселий гарний настрій нам дарували ви, секретами своїми відверто ми ділились, ніколи не сварились, бо друзями були, ти зайчатко і ти слоненя. Не сумуйте в куточку дарма, з вами гратися будуть нові малюки, нам же пора вже до школи йти. Звичайно, трохи шкода, забула залишати, та нас усі чекають і зошити нові. Ми будемо у школі багато що вивчати, а друзями вам стануть вже інші дітлахи. Ти зайчатко і ти слоненя. Не сумуйте в куточку дарма, з вами гратися будуть нові малюки, нам же пора до школи йти.
В дитячий садочок прийшли ви малими. Неважко згадати той час, як плакали Кріпко тримаючись мами, коли ми у групу заводили вас.
На умовляння наші і турботу не піддавались ви і лагідним словам. А мами поспішали на роботу, і ваші сльози залишались нам.
Обличчя ваші сяють, хороші, добрі, милі, ховаєте сльозинки, та бачимо ми їх. І зможемо згадати вас тільки ось такими близькими, дорогими та рідними людьми.
Сонечко ласкаве, заходите до нас, і радісно, і щиро ми зустрічаємо вас. Неначе добра мама, навчаєте усіх, навчаєте з любов'ю, як діточок своїх. Наче сонечко маю, виховательку люблю, як багато в неї знань, а ще більше нас питань. Наче сонечко маю, виховательку люблю, як багато в неї знань, а ще більше нас знань. Бажаємо ми бути схожими на вас, і мудрості, любові вчимося повсякчас, неначе добра фея чаруєте усіх, і чути поряд з вами. На світі так багато мов чудових, та найрідніша лиш ота одна, що нею ніжну пісню колискову співала нам матуся дорога. Про мову говорять калинова, співуча та барвисто чарівна. Це наша українська Що у дарунок Бог її нам дав, присягаємо тобі, українська рідна мова, щиру шану зберегти, до твого палкого слова не цуратися тебе, у свята й важкі хвилини присягаємо тобі, вірні діти України.
Українка я маленька, українка моя ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина, славна я дочка народу, вірна з козацького роду. Щиро я свій рід кохаю, іншого роду не знаю. Так я завжди буду жити, рідний край буду любити, українцям помагати, бо Вкраїна наша мати.
Намалюю я
Де будуть роздавати садок веселих діти. Та є усі, тут майструють, тут будують, лисові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, швидко шиє нитка года. А тому батьки і мами, і сестрички, і з братами, і бабусі, дідусі дитсадочок люблять всі.
Прощання з дитячим садком вірш прочитає Максим Горбань.
Роблять звуки плескати.
І ліси, і луги, а на річці трави квіти, крили всі береги, а на річці трави квіти, крили всі береги. Ми підемо на лужок, нарвемо там квіток, ми підемо на Нарвемо там квіток. Руки, руки, рученята, заплітайте вінок. Руки, руки, рученята, заплітайте вінок. Як вінок сплетемо, хоровод почнемо. Як вінок сплетемо, хоровод почнемо. Ніжки, ніжки, ноженята, у танок ідемо. Ніжки, ніжки, ноженята, у танок ідемо.
Діти, сьогодні своє щире спасибі ви повинні сказати.
Пісня хай злітає небо синє, у ясну весняну далину. Наші мами всі такі красиві, навіть красивіші за весну. Сонце сипле золоту хорошу, зазирає правду час. Наші мами всі на сонце схожі, хто не може знати краще нас. Небі сяйво грає кольорами, усміхається зорями світ. Веселкова усмішка у мами, очі мами зірочки ясні.
Владик для своєї мами приготував чарівний
Дім до гри. Тата, будь ласка, тату, вийдіть до дитини.
Бавитися, ходіть.
Будемо бавитися.
Дівчатка сідають на стільчики.
Ну, Де тато Юлі? Виходить тато Юлі. Юлечка, йди сідай на місце. І сьогодні в школу дитину буде збирати тато. Але тато повинен також знати, які предмети дитині потрібно буде в школі. І чим швидше він мусить ті предмети положити дитині у портфелик. Але, звичайно, не забудьте, що дитини портфелик повинен бути як? І застібнутий, і на спинці, щоб дитина зручно була і було йти до школи.
Поміняйтеся місцями.
Так. Ні, Юлі, тато, прошу стати своєї дитини. Юля, тато буде збирати свою дитину. Тато, Веронічки, збирайте свою дитину. Не путайте дітей, не губіть. Має бути. Так, але пам'ятайте, батьки, тільки те, що необхідно дитині до школи. Раз, два, три, почали.
Дітки, підтримаємо батьків.
А щас який? Молодці, наші тати. А тепер давайте ми подивимося, чи тато також знає, що потрібно вам у школі. Так, дивимося, букварик необхідний, молодець, тато. Пластилін потрібний, зошит, діти потрібно? Лічильні палички, лінійка, олівець, пенал для дитини і фарби. Також все положив те, що необхідно для дитини. Дякую вам, тато, молодці, справилися. Можете йти перший раз.
А тепер перевіримо, чи хлопців наших так само швидко зберуть тати до школи. Максим Малицький і Владік Маркевич. Запрошую. Без батьків чого ми в світі варті? Без маминої ласки і тепла, без батькової строгості і жартів, без щирого родинного тепла.
Живуть хай довічно батьки на землі, уклін посилають їм дочки й сини.
Скінчилося.
Вітаю тебе. Вчися на відмінно. Бойка Володимира. Малицький Максим. Вчиться добре і гарно себе веде добре. Бочковська Анастасія. Горбань Максим. Вчитися і гарно себе вести в школі. Саме головне. Вітович Анна. 12 балів, не менше. Малицька Аліна.
Аліна.
Добре вчитися. Гонтарик Юля. Верещак Владислав. Вчитися добре. Дідик Вероніка. Менше 12 не приносити додому. Добре. Дерев'янчик Софійка.
Сонечко, підходь.
Гарно вчитися тобі добре. Коротка Вікторія.
Зараз
Менше 12 не приносити. Маркевич Владислав.
перша ділі будуть давати.
Тільки 0,12. Симак Михайло. Менше 12 додому приносити. Муть Світланка. Гарно вчитися. Лобковська Вікторія. Криско Дмитро. Бути відмінником школи. Рибачук Олександр. Стасишин Оленка. Вчитися гарненько в школі. Ростикус Маркіян.
Білоус Назарій.
Білоус Назарій.
12. Кульчак Доброслав.
Не дуже далеко.
Наводила Христинка. Шкібель Діана.
Папа, на теж фотоапарат.
Олійник Станіслав.
Поламали його.
Василюк Анастасія.
Вони ж мав, тато мав такий звичайний фотоапарат, де він?
А тепер я хочу подякувати
Ні, він лежить на шафі.
всім батькам за посильний внесок в наш садочок. Моральний, матеріальний. Ми вам вдячні. Василюк Дмитро Віталійович за активну участь в житті групи. Малицькій Оксані Миколаївні за вагомий внесок у виховання та навчання дітей групи та за допомогу у виготовленні дидактичного матеріалу.
А мені?
Тобі грамоту, так?
Білоус Галині Іванівні за активну участь у житті групи. Христянчин Лесі Степанівні та Віталію Івановичу за допомогу в забезпеченні матеріальної бази групи. Ми вам вдячні і надалі будемо з вами співпрацювати. Ні, я вас не залишу. Олійнику Володимиру Михайловичу за активну участь в житті групи. Передавайте, будь ласка. Подяка Бойку Мар'яну Богдановичу за активну участь у життєдіяльності групи. Дзвіночок. Лотковській Ірині Володимирівні за активну участь у життєдіяльності групи. Дзвіночок.
Що ти робити? Збитки робиш в садику, так? За що тобі дадуть?
Рибачук Зоряні та Віталію за активну участь в життєдіяльності групи. Так. І Штибель Ользі та Володимиру за активну участь у життєдіяльності групи «Дзвіночок».
Свою щиру подяку хочуть висловити і батьки випускників.
Як швидко пролетів час. Ще зовсім недавно ми провели маленьких боязких діток у садочок.